Біда в тому, що політики ніколи в житті не відповідали за свої вчинки. Вони писали закони для нас, а для них законів не було, не ну, було недоторканість. І тому, коли почалася отой рух з, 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 з мусорними баками, то мене страшно тішили. Так, Та, мене страшно то тішило. Я перший раз знаєш, мені маслом по грудях отако от помастили. Вони перший раз відчули страх за, за своє злодіяння. Ну, ну, Шуфроки дали вниз, це... якщо страшно тіше, yeah. знаєш, тому що то є страх, вони мусять відповідати. І люди були б трошки більш афаристичніші. Yeah. Всі ж знають, хто де живе. Тяжко піти, от, знати, що він тобі зробив пакість, підійти і yeah. цеглою влупанути по машині. Хоча б. Я хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі те, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках. І хотів би, щоб ви за того відповіли. Я не знаю, до чого вони допровадять Україну, але вибачте за що.